Добрий день. Розпочинаємо 15-те засідання постійної комісії з питань земельних відносин, архітектури, будівництва, планування територій, природокористування, благоустрою та екології. На засіданні комісії присутні наступні члени комісії: Болич Сергій Васильович, Мудрук Василь Васильович, Мельник Артем Дмитрович. Відсутні Музика Сергій Михайлович, Королюк Валентин Васильович. Повноважний склад комісії є для проведення засідання. Також на засіданні комісії присутні працівники міської ради: Дацюк Віта Петрівна, начальник земельного відділу, Пендрик Оксана Михайлівна, секретар міської ради, Хрущ Олеся Володимирівна, начальник юридичного відділу, Крамчанін Альона Віталіївна, головний спеціаліст організаційно-інформаційного відділу, Петлюк Олександр Олександрович, начальник організаційно-інформаційного відділу, і Наскана Лілія Олександрівна, головний спеціаліст апарату ради. До порядку денного включено 84 питання. Переходимо до розгляду питань. Хто за те, щоб проголосувати за порядок денний? Одноголосно за, проти, утрималися, немає. Переходимо до розгляду питань. Слово передаю Дацюк Віті Петрівні.
Так, проект рішення 992 про затвердження технічної документації пай Миколюку.
Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за.
994. Затвердження технічної документації невитребувані земельні частки пай ТОВ «Волочиськ Агро».
Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за.
995. Про затвердження технічної документації для обслуговування житлового будинку Колодій.
Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за.
996. Про затвердження проекту із землеустрою по вулиці Мстислава Патріарха 9А, Джерело.
Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за.
10.00. Затвердження технічної документації для обслуговування житлового будинку Шевчук.
Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за.
10.01. Затвердження технічної документації житловий будинок Чеховському.
Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за.
10.02. Про припинення дії договору оренди землі ТОВ «Сігма Девелопмент Груп».
Що це у нас від
А це по Короленка 3 був Сігма Девелопмент Груп забудовувала будинок, і в них було ще одне приміщення. І наступне рішення, проект рішення на сьогоднішній день це приміщення викупила Мельник ВВ. Тут ми припиняємо договір оренди, а в подальшому будемо укладати з Мельник.
Зрозуміло. Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за.
10.03. Надання земельної ділянки на умовах оренди по вулиці Патріарха Мстислава Мельник ВВ.
Хто за?
Проти, утримались, одноголосно за.
10.04 про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки КП ВКГ «Джерело».
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
10.05 про затвердження технічної документації гараж Богуцький.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
993 про затвердження технічної документації пай Шиманський.
Дивіться, проекти 993 Шиманський, 1006 Кондратський, 1027 Мельник, 1028 Андрушко, 1030 Чорний, 1031 Казіміровій однотипні.
Угу. Угу. Хто за дані?
Чи там що
Так.
Я 31.
по тій Копачівці, там що ті паї, вони не оформлялися ще з 90-го року, ми кожну сесію по 155 паїв оформляли.
Ні, паї оформлялися, це в основному оформляють залужені землі. Тобто ми беремо підтвердження документації, протоколи і вже додаємо.
Хто за дані проекти? Проти, утримались, одноголосно за.
Проекти 1007 про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на земельну ділянку часть за межами населеного пункту село Копачівка є однотипними з 1007 по 1026, 41.
Угу.
Це сторінка 2, з 10 по 20.
Використовували
1007 Шпак, 1008 Іванку, 1009 Дрозду, 1010 Музиці, 1011 Білому, 1012 Зубу, 1013 Зубу, 1014 Зіновкіні, 1015 Сидорчук, ЮВ, 1020 Ніжніку ВА і Ніжніку ВА, 1021 Білоус ЛВ та Фляшовському ВВ, 1022 Гетеру ОВ і Гетеру ЮВ, 1023 Курському ВА, 1024 Фляшовському ВВ, 1025 Сидорчуку Ф, 1026 Федоркову ВЗ, 1039 Білій МФ, 1040 Білому ММ, 1041 Білій ТМ, 1000...
Та хай оформляють, ну, Ну.
Все.
Хто за дані проекти? Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
Сторіночка 20.
10.18. Затвердження технічної документації житловий будинок Мишинському.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
10.29. Затвердження технічної документації житлового будинку Росоловський.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
10.33. Затвердження технічної документації житловий будинок Ванян.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
10.34. Затвердження технічної документації житловий будинок Гладенюк.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
10.35. Затвердження технічної документації житловий будинок Кузьмак.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
10.37. Затвердження технічної документації житловий будинок Гульці.
Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно за.
1038. Затвердження технічної документації житловий будинок Борщуку.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1042. Затвердження технічної документації на витребувані земельні частки пай Волочиськ Агро.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1043. Затвердження технічної документації це польові дороги ТОВ Волочиськ Агро.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1044. Про припинення дії договору оренди землі Юхимчук.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1050. Затвердження технічної документації житловий будинок Швець.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1051. Затвердження технічної документації житловий будинок Стойко.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1052. Затвердження технічної документації житловий будинок Жабляк.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1053. Затвердження технічної документації гараж Кухарському.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1054. Затвердження технічної документації польові дороги ТОВ Волочиськ Агро.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1059. Затвердження технічної документації це під польовими дорогами ПП «Аграрна компанія 2004».
Прошу відмітити виник конфлікт інтересів. Хто за дане рішення? Одноголосно за.
1060. Затвердження технічної документації житловий будинок Вегері.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1061. Затвердження технічної документації житловий будинок Кашалупі.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1062. Затвердження технічної документації житловий будинок Герасимюк.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1063. Затвердження технічної документації житловий будинок Мартинюк.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1064. Затвердження технічної документації гараж Ярині.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1065. Надання дозволу на поновлення договору оренди землі Співак.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1066. Надання дозволу на поновлення договору оренди землі Шинкарук.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1067. Надання дозволу на поновлення договору оренди землі Дрозду.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1068. Надання дозволу на продовження договору оренди Хоптинський.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1069. Надання дозволу на поновлення договору оренди землі Кучеру.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1070. Затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки Ukraine Tower Company.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
1071. Аналогічно затвердження технічної документації грошової оцінки Ukraine Tower Company.
Хто за?
Проти, утрималися, одноголосно за.
1074 про надання дозволу на продовження договору оренди землі по вулиці Незалежності 3-6 Хмельницького району, ТОВ «Петронія», місто Волочиськ, ТОВ «Петронія». Прошу на даному проекті зупинитися.
Угу.
Вони, ТОВ «Петронія» звернулися до нас на поновлення договору оренди землі. Але в нас на нашій території це є заправка. В них не відповідає цільове призначення земельної ділянки. Тому я рекомендую на даний час розглянути проект рішення щодо зміни цільового призначення, тобто привести і відповідність до чинного законодавства і поставити в рівні умови всі заправки, які на нашій території. Пропоную розглянути наступний проект. Я вам зараз його...
Про зміну коду земельної ділянки, так?
Так.
Цільового призначення.
Так.
Тобто спочатку розглянути це, а цей проект ми на наступний раз вже.
Тут спочатку... Так. Тобто ми зараз, я пропоную зараз під тим самим номером розглянути проект рішення щодо зміни цільового призначення. Коли ми змінимо цільове призначення, тоді ми повернемося до питання продовження договору оренди землі.
Угу. Ну, давайте хай впорядкують документи, тоді будемо рухатись далі.
А що це за заправка?
Петронія – це та, що біля військової частини червона.
Червона?
Угу. Тоді ми міняємо рішення на рішення, яке міняє код, так?
Так, код цільового призначення змінимо.
Так. Угу. Хто за дане рішення? Хто за? Проти? Утримався, одноголосно за.
Прошу вашого дозволу змінити на сайті проект рішення, який був під номером 1074, викласти в новій редакції. Немає заперечень?
Якщо це не порушує регламент.
Немає.
Нема.
Не порушую.
1076 про затвердження технічної документації житловий будинок Марченкову.
Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за.
1077 надання дозволу на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки ЖБК «Поділля».
А що це що у нас?
Це ділянка, що в нас
Біля водокачки.
напроти Санди.
А, це ж під будинок?
Інтернатом, так.
Да, але там по нормам ми її розділяємо, щоб можливо було поставити будинок, і там технічні умови йдуть. Потребується поділ.
І можна буде на двох ділянках будувати?
Ні, там буде будинок на одній частині, а благоустрій, я так розумію, це звернення наших користувачів і, скажімо так, так.
І влізе будинок на ту. Ну, просто не така велика ділянка.
Ну, вони знайшли шлях, що якось по нормам, якщо проведеться поділ, то в них по проектах тоді буде погодження.
Ну, не знаю, на сесії, напевно, що хтось це питання точно підніме, бо я пам'ятаю, що ж ми давали дозвіл, їм потрібна була ділянка така, правильно?
Так, на сьогоднішній день вони уклали з нами договір оренди, є договір оренди, тобто тут проблем вже з тим немає.
Що просто там По якихось інших цілях не.
Ну, а от на одній ділянці побудують будинок, а на другій побудують торговий центр або якесь ще якесь щось
Там
Там нема
подібне.
настільки ні, там нема можливості стільки місця, щоб
можливості, там таку. <clears throat> Просто ця земельна ділянка біля мого будинку, то там
Ну, а для чого її ділити?
більше і комерцію зараз роблять перший цоколь і перший поверх, це роблять комерцію в основному. Так, то потреба ще якась збоку.
Ну, а яка, ну, потреба, яка, ну, суть?
Ну, вони звернулися просто з клопотанням поділити і сказали, що до проектної документації їм так.
Ну, це питання ми на сесії розглянемо, але хай до сесії скажуть, яка причина поділу.
чи запросити.
Ну, як вважаєте це?
На розгляд сесії.
Бо ну, давали для будинку, ніхто проти ж не був, я так розумію, що будували будинок.
Можливо, запросити.
А ну,
Погодили, так.
Може запросити забудовника.
давайте, я думаю, що йому не важко прийти. Правильно ж?
Так, недалеко.
Ну, люди ж спитають потім, ну,
Так.
Нашу ділили?
наш, да, ну, мені здається, що побудувати будинок і
Я думаю, що не буде проблем запросити забудовника, щоб він пояснив.
цієї ділянки. Угу. Добре.
Там що, виходить 14 сотих і друга ділянка 7 сотих, да?
Тобто на 7 на 7, так.
7 на 7.
Ділять по 7. Ну, не така велика площа.
Це що то за такий будинок 7 на 7?
А я то не знаю, на 700.
У мене в Коростові хата більше.
Ні, ну я кажу, давайте запросимо, він дасть більш правильну відповідь, бо нам ми
Хорошо, добре, все, чого не.
Я що звернув увагу, бо дачна ділянка, от там в мене у батьків 6 сотих, ну
звернулися з клопотанням і
5 було, да?
там що побудуєш, ну, чи навіть на двох.
Може, зараз якісь вимоги, і ми про них просто не знаємо до
Да, може і таке.
так.
забудовника і все вирішиться.
Так, добре.
То протокольно ви дали доручення запросити забудовника на сесію.
Тоді що, на... Так.
Значить, на розгляд сесії.
Угу.
Угу.
Добре.
1078. Затвердження технічної документації, житловий будинок Мендограло.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно за.
1079. Затвердження технічної документації, житловий будинок Жовтонога.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно за.
1080. Затвердження технічної документації, житловий будинок Совінський.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно за.
1081. Затвердження технічної документації, житловий будинок Порейко.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно за.
1082. Затвердження технічної документації, житловий будинок Мельник.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно за.
1083. Затвердження технічної документації, пай Бойко.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно за.
1084. Затвердження технічної документації, є гараж Ситник.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно за.
1085. Про внесення змін до рішення сесії Волочиської міської ради 2021 року Сидорчуку.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно за.
1086. Надання дозволу на розробку проекту із землеустрою житловий будинок Мостинець.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно за.
1087. Затвердження експертно-грошової оцінки Якимовій.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно за.
1088. Надання дозволу Кулішу на передачу в суборенду земельної ділянки Коскіну.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно за.
1089. Про формування переліку земельної ділянки та підготовку лотів для продажу у власність земельної ділянки по вулиці Незалежності міста Волочиськ.
Це яка?
Це якщо ми їдемо до нової почти, оце що у нас біля нефтебази, туди, в ту сторону їдемо.
Так. Угу.
Біля нової пошти повертаємо, там земельна ділянка була, ми недавно розглядали договір оренди по 2Г. Мабуть, я вам краще схему покажу. Так, давайте, мабуть, я з вас почну.
Це Незалежності, це нова пошта отут десь.
Так, Незалежності. Ні, ну, да, нова пошта отут десь.
Ну, отут так.
Да.
Угу.
І ми сюди повертаємо, і отут якраз та діляночка. Отут там у нас вже є договір оренди, там була під будівлею, і тут ще якраз ще плюс на аукціон виставляємо земельну
Угу.
Це попри ту
ділянку.
Покажіть ще членам
швейну, так?
Покажіть, я ще вам покажу.
комісії.
Ну там, де ростуть дерева, так?
Так. Так, там зараз трохи хащі і так далі.
Так, я знаю, я знаю.
Отам, де зазначено, бачите?
Я знаю, де це.
Ви здогадались. Там будівля була колись.
Ні, я там був, от коли тут черга була вчора.
Агросервіс там нас недавно взяли земельну ділянку.
Це вже за новою поштою туди наліво, там ті
Да.
От нова пошта, от
кущі.
Так.
вхід нова пошта, а це ми повертаємо наліво.
Угу.
І по тій дорозі на будівлі.
Це так як їхати туди, до Сінькова, туди в ті кабази.
Да, не ну Сінькова далі сюди, а тут так.
Так.
Да. Там Колодія, там.
Да, і зверху нефтебаза агробізнесу.
Угу. Так, я знаю.
Хто за даний проект? Проти, утримались одноголосно за.
1090 про формування переліку земельних ділянок для продажу у власність по вулиці Степана Бандери. Це в нас зараз я вам також покажу 1090.
Є.
Так.
Я дивлюся, щось подивлюся.
Це, якщо ви знаєте, ми йдемо по вулиці Степана Бандери, і з лівої сторони стоять облаштована площадка для мусора. І от це біля мусора, от та ділянка мусорна площадка, а це та діляночка, що я вам показую.
Угу. Угу.
Зрозуміло.
Добре, хто за проект даного рішення?
Проти, утримались, одноголосно за.
1091. Про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою із зміною цільового призначення земельної ділянки Случ. Це питання в тому, ми вже розглядали такі питання, це при передачі Держгеокадастру передавав нам земельні ділянки, але включив землі запасу, землі фермерського господарства. Тепер ми технічно виправляємо ту помилку, щоб повернути фермеру правильну земельну ділянку.
Угу. Хто за даний проект? Проти, утримались, одноголосно за.
1092. Про формування переліку земельних ділянок для підготовки лоту на умовах оренди по вулиці Степана Бандери.
Бандера.
Бандери, а я як 1092. Так, в мене тут є дві схемки. Це біля сотого будинку недалеко, там є... Тут отак, от давайте, я, мабуть, по тій схемі покажу вам краще. Отут оця діляночка, отут вона знаходиться. Ось вона. Зараз я ще до вас перейду.
Так, чекайте.
От.
Північ отак, правильно?
Тоді отак. Отак, да.
Ні.
Тоді ту розвертайте. Орієнтуємося на отих от дві будівлі. Це тепловик.
Угу.
Це тепловик, сотий будинок. Чекайте, де він сотий будинок?
Угу. Ні, тепловик який?
Там така невелика підстанція їхня, не основна, а така підстанція.
А, все, угу.
Це на колишньому Пушкіна, так?
Це напроти гвоздійного заводу.
Ні.
Це Уральські танкісти.
А, добре.
Уральський танкіст.
Напроти гвоздійного заводу.
Так, я понял. Значить, отак.
Там, де базар мав бути, чи що там мало бути?
Так. Ну, так. Ні, ну, я орієнтуюсь от.
Добре.
Так, ще вам показую.
Покажіть, що там десь.
От це більш така розширена, а це більш деталізована діляночка.
Це друга сюди.
Ну, ладно.
Немає питань. Хто за проект? Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
Далі в нас 1093 про продаж земельної ділянки у власність, яка виставляється на земельні торги окремим лотом по вулиці Незалежності, село Колосова.
Угу. Що це за ділянка?
А ми на попередніх сесіях виділяли, тепер вже зробили експертну оцінку.
Угу.
Це там недалеко біля ставу, напроти ставу.
Ага.
А, то так, так, да.
Пам'ятаєте, так? Так. Тепер вже це у нас останній крок, вже готові до аукціону.
Ясно. Хто за даний проект? Проти, утримались, одноголосно за.
1094. Надання дозволу на розробку технічної документації пай Коваленку.
Хто за?
Проти, утримались, одноголосно за.
1095. Затвердження технічної документації, житловий будинок Біді.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
Так, у нас по питанню, по проектах рішеннях ми розглянули всі питання. Ще прошу звернутися по питанню постановки на чергу відповідно до нашого положення на новоутворених масивах. До нас звернулася одна людина на загальну чергу, тобто там ми її ставимо на загальну чергу, і 14 заяв на позачергову, тобто учасників бойових дій.
В першу чергу.
В першу чергу, так, позачергову, в першу чергу.
Угу.
Там відповідають всі документи, тільки на одну заяву я би просила звернути увагу, тут потребується вирішення комісії. Можу перезвати прізвище.
Якщо хочуть, члени комісії можуть зайти.
Члени комісії вважаєте за потрібно?
Якщо все там, все по
Так, ми відповідно.
Все ми, ми на
документах і це так.
Так.
вашу, ну, довіряємо вашій компетенції.
Так. Яке спільне питання чи яке там?
Дякую.
Да.
Ні, тут питання в тому, що Чучка Іван Павлович, він учасник бойових дій, але він прописаний в військовій частині в Одесі.
Так.
Його дружина, ми взяли її приписку, вона прописана на нашій території в селі Федірки.
Угу.
Тобто він вимушено прописаний, тому ми такі питання розглядаємо, да, чи ви, да, він учасник
Ну, військовий там частині.
Дати, поставити в пільгову чергу.
бойових дій, так, батьки тут також проживають.
Правильно, ніхто не заперечує.
Так, тоді в мене все.
По порядку денному все в нас.
Так, в мене.
Якісь в когось в членів комісії, в апарату міської ради питання є, зауваження, пропозиції? Якщо немає, всім дякую за роботу. До побачення.
Дякую.